Англія. Прем'єр Ліга. Манчестер Сіті, Ліверпуль. Вінчати 11-й тур АПЛ має справжня битва титанів. Манчестер Сіті на чолі з чудовим Ерлінгом Холландом на Етіхад приймає Ліверпуль, який поступово набирає бойову форму. Прогноз перший. Перемога Манчестер Сіті. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,88. Манчестер Сіті не може перемогти Ліверпуль 4 зустрічі поспіль. Однак, на наш погляд, команда Гвардіоли має хороші шанси перервати цю згубну тенденцію. Чудовою підмогою стануть трибуни Етіхада, де після стартового фіаско з Тоттенгемом 0-2 містяни не допускали осічок, здобувши 6 перемог у 6 поєдинках з різницею мінімум у 2 м'ячі. Прогноз другий. Тотал голів менше 3,5. Букмекери знову чекають результативного футболу від фаворитів. Ось тільки як буде насправді, подивимось. У 4 останніх матчах не пробивався навіть тотал більше 2,5. Ігри з приставкою «топ» в цілому стабільно обманюють очікування. У зустрічі Ман-Сіті проти Арсеналу було 2 голи – 1-1. У манкунянському дербі 3, 3-0. Ліверпуль з Реалом обмежилися одним взяттям воріт, не перетворилися на перестрілку і матчі проти тих же дияволів 1-2 і Челсі 1-2. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.